Спочатку дрони, потім стадіони. Дуже правильно. Але влада, яка прийшла до влади, вибачте за тавтологію, на стадіонах, плює на дрони. Вибачте, будь ласка, моє серце сьогодні розривається від усвідомлення ганебного шоу, яке ви тут влаштували. Запросивши на п'ять хвилин величних бойових керівників підрозділів для того, аби вони просто посиділи тут, освятили ваше шоу, коли ви, ваша влада провалили повністю комунікацію по закону про мобілізацію. Знаєте, що пишуть зараз військові в соцмережах? Ми гірше кріпаків, ми тепер раби. Ми в перший день війни пішли віддати своє здоров'я, свою всю наснагу за те, щоби захищати країну, не маємо права тільки на те, щоби через тридцять шість місяців звільнитись з військової служби. При цьому всі ви проголосували за бронь для ваших помічників, за бронь для Де Бе Ер, для прокуратури, яка буде бігати за Ес Зе Че. Ви дали ці двісті двадцять сім голосів за те, щоби сьогодні військові не мали права на звільнення з військової служби. Ви провалили цю комунікацію. Верховний Головнокомандувач слова не сказав про те, яким має бути закон. Прем'єр, який є автором формальним цього закону, сюди не прийшов. Міністри, які мають звітувати про дрони, їх тут немає. Де сорок два мільярди на двісті мільйонів дронів, які начебто ви вкрали в Пе Де Ф О у військових і передали уряду? Вам плювати на це. Ви прийшли на владі через стадіони, вам плювати на військових і на дрони. Ганьба!